1+1 продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І далі говоримо про мінну безпеку, мінну небезпеку, особливо влітку, особливо на воді, особливо в лісах, куди українці все ж таки, попри певні заборони, відправляються на відпочинок. Говорити про це будемо в нашій студії з Сергієм Ревою, заступником начальника управління організації піротехнічних робіт ДСНС України, і Олександр Лобот з нами, спеціаліст з мінної безпеки ПРООН в Україні. Вітаємо, друзі. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо, що завітали. Дякуємо, що ви тут.
Добро.
Літо зараз, спека. Давайте про море почнемо говорити. Про те, що там досі залишається небезпека. Третій рік війни, ДСНС все одно обстежує пляжі на безпеку.
А українці все одно купаються.
Є окремо виділення, але все одно не діє так, що не купатися, що є небезпека. Всі розуміють, що на міну можуть натрапити, але все одно йдуть купатися і надалі. Що потрібно знати, коли йдеш купатися, є ризик натрапити на міну, тому що лише минулого тижня викинули на берег на одеське узбережжя протикорабельну міну.
Так, дійсно, на жаль, росіяни нас вкрали наше безпечне море, і тому завжди є небезпека натрапити на якийсь вибухонебезпечний предмет. Тому ми наполегливо радимо всім купатися чи ходити на пляжі тільки на ті, на які дозволено. Місцева влада, наскільки я знаю, що відкрила деякі пляжі, і в тому числі в Одеській області. Тому там, де безпечно, це треба розуміти, то купатися можна.
А там є сітки спеціальні від мін чи ні?
Якщо ж
Чи просто якось обстежують інакше?
у нас наші фахівці обстежували пляжі, ті, які відкриті зараз, на які дозволено купатися.
Сітки не ставлять там.
Сітки, наскільки я пам'ятаю, то ніби там не ставили. Але є обмеження по пляжам, які дозволені. Якщо ж раптом ви натрапили все-таки на той вибух, на той предмет, який, на вашу думку, становить якусь загрозу чи підозрілий, то ми завжди радимо зупинитись, не чіпати, зателефонувати 101. Нехай краще двічі чи тричі це буде виїзд, як то кажуть,
Попереджувальний.
упереджувальний, так, правильно. Але ми попередимо небезпеку і людина збереже своє життя і здоров'я.
Ну, от люди дійсно, вони, дехто вважає, що ну, міни це десь там на фронті, на передовій, тут в тилу, скоріш за все, ти не можеш знайти такий предмет, але Росія обстрілює нас, зокрема, і касетними боєприпасами, і є ті залишки боєприпасів, які були під час окупації у 22-му році.
Це включає також.
Географічно, які регіони, ну це для обох спікерів наших, да, питання, географії, які регіони найбільш постраждали і в яких місцях найбільш є мінної загрози і вибухової?
Донеччина, очевидно.
Ну, звичайно, що це найбільш зараз становить загрозу, це деокуповані території, прифронтові райони, тобто саме ті, де відбувалися активні бойові дії або на яких перебували загарбники-окупанти.
Разом з тим, ми маємо констатувати факт, що решта територій, вони також піддаються постійним обстрілам. Зараз росіяни почали застосовувати ракети з касетними боєприпасами. Нещодавні випадки на Київщині, коли з ракети висипали ці касети, і потім цілі поля прийшлось знову, знову їх розміновувати, збирати касети, знешкоджувати їх, знищувати. Тому акцентуємо увагу, що так, дійсно, деокуповані прифронтові регіони, райони поблизу лінії розмежування, вони є найбільш небезпечними. Але громадянам все одно треба завжди звертати увагу на ту небезпеку, яку може становити підозрілі предмети в решті регіонів, як центральній, так і західній Україні, тому що,
А от на Закарпатті останній випадок біля річки діти виявили протитанкову міну. Як вона могла туди допливсти?
ну, скажімо так, це протитанкова міна, це от про давність виявлення, так? Це вона ще до часів Другої світової війни. Я вам скажу, що до 2014 року наші піротехніки щорічно знешкоджували від 10 до 15 тисяч вибухонебезпечних предметів ще часів Другої світової війни.
Ага, ще.
Тому те, що ми зараз знаходимо і сучасні, і Другої світової, це абсолютно так.
Подвійний виклик для вас. Ну от ми зараз просто можемо провести таку інформаційну кампанію і подивитися, чи є касетні боєприпаси ось тут на макетах зображені, як їх розпізнати і такі найбільш продемонструйте міни, які найбільш зустрічаються, і, ну, не дай Боже їх зустріти, але все одно.
Що можуть зустріти українці в лісу на березі річки?
Так, на цих макетах є
Ви можете підійти навіть.
касетні боєприпаси, це під номером 8, так названа пелюстка міна ПФМ-1, вона касетна, розсипається дистанційно, і чим вона небезпечна? Тим, що її дуже складно помітити. В траві складно помітити, її складно навіть виявити, тому що вона пластикова, має дуже малу кількість металевих елементів, тому дуже треба бути обережним як при виявленні, так і взагалі, якщо є загроза їх застосування. Це також касетні елементи, які розсипаються, можна сказати, від реактивних снарядів. На цих стендах представлено, в принципі, два типу касетних елементів, найбільш розповсюджених.
Угу. Ми постійно кажемо про те, що росіяни вдосконалюються і в дронах, вони не стоять на місці, попри те, що часом ворог буває і слабкішим, але все одно вони не стоять на місці, вони модернізуються. Як вони в напрямку мінної небезпеки модернізуються? Що нового застосовують, які новинки в них?
Дійсно, ми маємо справу з дуже підступним ворогом, і вони постійно, постійно намагаються вдосконалитися. Так, дійсно, треба констатувати факт, що вони також вчаться. Вони вчаться, вони застосовують різні міни в різних варіаціях, вони застосовують різні системи мінування, вони застосовують нестандартне мінування, як змішане, так і Приховані міни, міни-пастки,
А можете продемонструвати ще раз конкретно міни-пастки або те, що, які
Є в нас зразки якісь?
Ні, тут саморобних вибухових пристроїв немає на стендах, на жаль.
ховають?
Тут зображені лише інженерні боєприпаси, які застосовуються. Разом з тим, тут є небезпечні протипіхотні міни. Ви можете бачити, наприклад, ця протипіхотна міна, чи ця протипіхотна міна, чи ця небезпечна протипіхотна міна, яка, чи навіть ця, вони всі несуть дуже велику небезпеку, тому що, перше, вони приховано встановлюються. Друге, вони, як я вже сказав, можуть встановлюватися в різних варіаціях з різними системами взведення. Вони можуть застосовуватися, вони можуть перероблятися для того, щоб коли, наприклад, сапер буде її знешкоджувати, він буде її знешкоджувати так, як його вчили. Разом з тим, якщо підривник перероблений, він автоматично натрапляє на небезпеку, міна спрацьовує.
А от зараз, після останніх ракетних ударів, зокрема і по Києву, ми і на відео, і раніше це було, ми бачили, що і воду в Дніпро падають уламки ракет, да, і ми бачимо, що залишки люди знаходять там і шахедів, і ще чогось. Чи становлять небезпеку такі от залишки, наприклад, ракет або збитих шахедів, які можуть бути, ну, де завгодно?
Звичайно, вони можуть становити небезпеку, тому що ніколи ми не знаємо, чи в тих залишках залишилася вибухова речовина чи бойова частина. Якщо, знову ж таки, якщо ви раптом знайшли якісь такі залишки, краще повідомити фахівців, які приїдуть і заберуть її, знешкодять чи знищать одразу на місці. Якщо ж ми бачимо, що вони знаходяться на якійсь відкритій місцевості там, чи на узбережжі, знову ж таки, треба зателефонувати чи повідомити тих, хто знаходиться поблизу, що ви знайшли той інший предмет, який може становити небезпеку.
До вас, пане Сергію, ще питання таке. Спека неможлива аномальна. Як вона впливає на вибухівку? Якщо навіть і були ще за часів, коли росіяни заходили на Київщину, залишилися міни, як спека впливає на цю вибухівку, яка там була начинена міною?
Я вам скажу, що якщо говорити, наприклад, про ті міни, з яких ми починали, міни-пелюстки, то від спеки вони самовільно спрацьовують.
Восьма.
Восьма. Саме так. І вони становлять дуже невелику небезпеку, тому що при перепаді температур, при їх нагріванні, вибухова речовина нагрівається, вони самовільно спрацьовують, становлять небезпеку як для саперів під час розмінування, так і для цивільного населення, якщо вони знаходяться поблизу.
Також ми говоримо про те, що якщо міни якісь на розтяжках, також може становити небезпеку від, знову ж таки, жари, бо можуть якимось чином спрацювати.
Перегріваються якісь елементи. Дякую вам дуже за важливу розмову. Ми про неї ще неодноразово будемо говорити в ефірах, тому що проблема мінування на багато років і після закінчення війни буде в інформаційному просторі. І цю проблему нам треба буде вирішувати, і з нею потрібно буде працювати, на жаль. Сергій Рева, заступник начальника управління організації піротехнічних робот ДСНС України.
Сергій Рева.